двадцять четверте липня двадцять четвертого року. Достиг нектарин сорту Харко. Маленьке деревце. Ось такі от нектаринчики. Не дуже великі, але й деревце, по суті, без догляду росте. Ось. Тиждень тому я перший плід зірвав. Був стиглий. Дуже подобається цей нектарин, безпроблемний. От недалеко росте персик Сатурн, який мурахи точать і згризли геть вщент. А ось нектаринчик Харко. Не чіпають, бачу, мурахи. Звичайно, він не матиме такого смаку, стільки того цукру, як Сатурн. Але дуже хороший, достойний смак. Ось цей плід вже такий визрівший, бачу, м'якесенький. Буду пробувати. М. Ну, звичайно, в цьому нектарині є кислинка, але вона така, навіть от не напряжна. Навіть е, тільки що їв Сатурн і попробував Харко, і вони мені не здаються закислими. Є цукор, є кислинка, дуже соковитий. М-м. Ароматний. Сливовий присмак. Чудовий нектарин класичного типу. Кісточка відстає. Не засолодкий, не закислий, такий класний смак, освіжаючий. Те, що треба в літню спеку. Ось такі сорти, я вважаю, для домашнього саду потрібно вирощувати. Всім гарних врожаїв, хай щастить!